Маємо дуже цікавий ось такий надувний матрас, ліжко переносне, можливо, хтось подорожує або необхідно додаткове місце, коли приходять гості. Ось таке дитяче ліжко надувне. В чудовому стані воно йде в коробці, складається в сумку. І також є інструкція в комплекті та насос. Розмір його сто сорок на шістдесят. Стан чудовий, такий має вигляд надувного матрасику. Чохол знімається, можна попрати, почистити. По стану зовсім незначні, там дві чи три плямки, одна, друга і ось тут третя. Так все чистенько. Дитинка можна спа-, може спати, в ньому тут дуже такий надувний, дуже якісний іде матрасик. Далі тут іде ковдра, яка застібається на змійці. Змійка робоча. Так, застібаємо, дитинка лягає і може спати. Можна гратися в ньому, лежати, грітися можна. Ось ця частинка можна щось підкласти, щоб підняти її під голівку. Так, насос є. Далі чохол знімається, воно все компактно збирається в сумочку. Чохол на липучках іде. Ось всередині є надувний матрасик. Він цілий. Дуже крута річ, якісна. Хто бажає, можна придбати.